Дійсно райкомзему тільки счета арестовані.
Це не счета, вони не реєструють. Просто зараз будуть нові розцінки, нові рахунки, куди будуть перечислятися за реєстрацію.
То есть надо ждать увеличения снова, да?
Вже прийшла постанова вісімсот тридцять п'ять про надання послуг платних. Можете в інтернеті подивитися.
Дороже стало?
Конечно.
Реєстрація держав, да, державного акту дорожче стала.
Намного?
Ну, якщо було десять гривень, зараз сто там.
Сергей, выйдете?
Да, у меня особо нечего сказать.
Скажите, пожалуйста, в интернете где, на каком сайте?
У меня есть вопрос.
Я прошу прощения, сейчас
На те ж саме агентство, постанова про платні вісімсот тридцять п'ять, не пам'ятаю, де
Этот человек поездил по Украине, был в Херсонской области, видел, как там ситуация сейчас состоит. То есть, как бы, у него есть вопросы. Я считаю, что у него опыта сейчас поболее, чем у нас. Он журналист, он ездит по Украине, изучает эти вопросы, как оно что. То есть, как бы,
У меня не опыта побольше, у меня вопросов тоже очень много накопилось к вашим темам. Во-первых, хотелось бы узнать, в связи с переоценкой стоимости земли, увеличится ли налог на землю, который должны платить люди? То есть, как здесь будет происходить?
Можно я
Будет ли в связи с принятием земельной реформы увеличение налога на землю?
Можно я отвечу на вопрос? Железняк Олексій Володимирович, юридичний відділ адміністрації. Шановні, зараз іде обговорення законопроекту. Як ви вважаєте, ми можемо зараз іти балакати про якісь кошти, про якісь гроші, про якісь налоги, якщо зараз іде обговорення законопроекту?
Хорошо, я сформулюю питання по-іншому. Чи, перед... чи цей законопроект, який є зараз, передбачає підвищення податку на землю?
Передбачає.
Давайте його приймемо, а потім...
Ви можете
А давайте не приймемо.
Давайте не Давайте не
А давайте не приймемо. А чому давайте приймемо?
А чому ви не можете просто
Давайте вже п'ять чоловік, хай забере Україну і все. І ми ще й підпишемося під ним.
Так, не кричите, да или нет?
Давайте приймемо.
Он спрашивает, да или нет?
Давайте вопрос, да. Поднимется ли налог на землю?
А скільки ви ж зараз?
Какая статья закона предусматривает это повышение?
Я питаю, чи передбачається, ну, чи, чи цей законопроект передбачає підвищення податку на землю, чи ні? Чи призведе переоцінка вартості землі до підвищення?
В законопроекті чітко такої норми не містить, такої норми немає.
Не містить це. Це одне питання. Друге питання у мене е, іншого характеру.
Такої норми немає.
От я, наприклад, на тій же Херсонщині спілкувався з фермерами. Я не знаю, чи є тут хтось з фермерів?
Нету, нету.
Нема нікого, тут тільки пайщики. От там, наприклад, фермерів турбує інше питання, що через е, введення продажу землі вони можуть втратити, тобто у них створиться от ця черезполосиця, вони не зможуть ефективно обробляти землю.
Да.
Тому що частина пайщиків забере свої паї, наприклад, продасть іншим, і вони не зможуть надалі утримувати своє господарство. Зараз на Херсонщині в цьому році люди практично не інвестують, фермери не інвестують в купівлю нової техніки, будівництво е, зерносховищ і так далі, тому що вони не знають, що буде надалі з землею. Тобто у них в цьому році криза, у них валом зерна, а зберігати його нема де.
І в мене, наприклад, питання до представників обладміністрації.
А, а на Дніпропетровщині яка...
Що перед, ну, що ви прогнозуєте, яка буде тут ситуація з усіма цими речами і що законопроект передбачає?
А ситуацію видно сьогодні вже. Немає договорів у людей. А ми кажемо про використання землі, коли буде через десять років.
Договорів яких немає. Договора у них є оренди.
Але ж вони не
Давайте я
Де?
зареєстровані, вони ре- на реєстрації.
Де?
Миколаївич вам відповість.
А на зберігання зерна у нас
Так, по-перше, по-перше,
Підожди,
Я Ні.
Хорошо.
є окрема частина законопроекту, що регулює питання саме консолідації земель, консолідації земельного масиву.
Підожди. Федоровна, Авдіївна, підожди.
Хвилину.
Тобто, якщо виникає питання, що є якийсь земельний масив, скажімо, п'ятдесят гектарів, шістдесят гектарів, і дві-три ділянки з нього, скажімо, посеред поля, так що обробляти не можна, заросли бур'яном, скажімо, або комусь іншому віддали, то закон передбачає, що власник цього земельного масиву, основної частини, може підняти питання, ініціювати про консолідацію цих земель. Тобто буде відбуватися або обмін того, хто володіє цими паями, або якимось чином викупівля, там передбачено декілька напрямків, що ми, яким чином.
Ну, наприклад, тобто, яким чином? От людина не хоче продавати, а примусово.
Буде відбуватися тоді примусово.
А як буде ціни встановлюватись?
І в рамках консолідації.
Ой, можна я ще добавлю?
Сейчас,
Оце
Е, щодо, щодо ціни, якщо це йде через державні органи, то, бу-, то ціна не може бути нижчою за експертно-грошову оцінку земель.
подождите, по очереди.
Ну, сьогодні це там п'ятсот доларів за гектар.
Ні, підождіть.
Це, в принципі, копійки.
Сьогодні нормативна грошова оцінка в середньому одинадцять тисяч вісімсот гривень.
Ні, у договорі. Да.
Вона буде біля двадцяти тисяч гривень із першого січня.
Дорогі мої, Николай Николаевич, послухайте мене, людоньки, повірте, оце у вас чотири гектара за одинадцять тисяч вісімсот гривень ніхто у вас один гектар не купить.
Да.
Не считайте, не умножайте оце одинадцять вісімсот на чотири. Якщо вам дадуть за оці ваші чотири гектара дві тисячі і гуляй Вася. Оце тільки на бумажці написано, що воно стоїть одинадцять вісімсот один гектар. Повірте мені, дві тисячі, якщо за чотири гектара дадуть, все. А так мовчки заберуть, розпахають і все. І на тому кончилось.
Я просто хочу нагадати.
Ніхто, і ніхто вас не проконтролює і не скаже, заплатили цій людині по одинадцять вісімсот за гектар. Не буде цього.
Я, я кажу одинадцять вісімсот.
Да.
Це державні землі. Або землі, котрі примусово проходять таку консолідацію.
Да, да. Вот. Ніхто вам його не дасть.
Якщо це ваші приватні землі, то можете їх хоч за дві копійки продавати.
Да.
Це ніким не регулюється.
Так, Микола Миколайович, поясніть як.
Бо це вже...
Наприклад, я фермер. У мене є п'ятдесят гектарів, і тут є два гектари чи чотири гектари чиясь із вас ділянка, яку ви не хочете мені продавати.
Да.
Я ініціював консолідацію.
Ну, що пам'ятаємо.
Ніхто інший викупити не може. Тобто ця людина, власник цих чотирьох гектарів, він же не зможе в ринкових умовах продати цю землю.
Справа в тому, справа в тому, що тут не обов'язково саме викуп.
Як буде справедлива ціна встановлюватися?
Може бути обмін на рівноцінну ділянку.
Но не хочет он.
Немає рівноцінної наприклад.
Тоді це держава буде проводити примусово.
То есть механизм не проработан, сырой.
Але все ж таки, ви ж розумієте, що це закон, точніше законопроект.
Ні, просто дивіться, от хто знає, що...
До кожного, почекайте, будь ласка, до кожного законопроекту, до кожного пункту, до кожного параграфу повинно бути прийняті підзаконні акти, інструкції. Тобто конкретний механізм буде вже прописуватись після прийняття закону. Це завжди.
Ага, сразу принять закон, а тоді будуть уже до- дополнения.
Ви ж зрозумієте, що хто конкретно цим займатися, хто конкретно буде займатися в районі, в області, це буде вже узгоджуватись після прийняття закону.
Самое страшное, что если примем, потом будет поздно руками махать. Лучше сейчас обговорить.
Просто чи не трапиться?
До того така робота не виконується.
Чи не трапиться так, як трапилося з приватизацією заводів? Згадайте, видали людям сертифікати на тридцять тисяч радянських рублів, потім знецінили їх до десяти гривень, і люди змушені були видавати в ці фонди трастові по десять гривень, і потім ці фонди ще й закрилися, і все.
Да.
Взагалі люди без грошей, без нічого.
Ну, вибачте, якщо буде гіперінфляція, така ж сама, як в дев'яності роки, то це ударить по всьому.
То есть люди останутся и без земли, и без ничего.
І по то... Але це вже, але це вже, це вже не стосується конкретно закону.
І, і без сбережений, які досі виплачують.
Це стосується загальних економічних обставин. Тобто видали сертифікати, але я так не думаю, що ті, хто видавали сертифікати, навіть вони думали, що така буде величезна гіперінфляція, настільки велика.
Смотря для кого.
Ви ж розумієте, що кожен закон, кожен закон, в залежності від економічних обставин, може бути як поганим, так і кращим.
От ви знаєте, от, Николай Николаевич, жалко,
Наскільки воно...
Це було вже обдумане цими сертифікатами.
що ви фахівець по земельним.
Воно вже було обдумане.
От саме інтересне, ми рівняємося наш в євро. Яка пенсія у пенсіонерів в Швейцарії? тисяча вісімсот доларів. В Німеччині тисяча, полтори тисячі, во Франції тисяча чотириста, а у наших сто доларів. І ми ще тут землю последню нам отдай.
Тут другое. Смотрите, общая экономическая ситуация в стране, мы нагребаемся кредитов от Международного фонда, от эм вэ эф, от всего.
Да, да.
Кто будет отдавать? То есть если мы сейчас раздеребаним землю, кто будет
И кормим пятерых человек.
Мы уже их набрали.
отдавать? Наши дети, внуки и правнуки?
Мы уже их набрали, этих кредитов.
Кто? Ну, так а я о чем говорю?
Уже их.
Дестабилизация налицо фактически. То есть вот вопрос просто времени.
Простите, но вопрос в том, что мы в любом случае по этому закону отдать землю в счет этого кредита не сможем.
Так вот, вы меня не
Иностранным лицам.
Не надо его брать вообще.
услышали?
Да,
Не надо его брать.
Я не думаю,
Он уже взят.
Какой этот закон нужен?
Это во-первых.
Смотрите, богатство не в право собственности, а в праве использования. Так вот, если человек возьмет на сорок девять лет, как у нас вот есть на котловане фигур, да, под сто сорок четыре гривны в год, то есть земля нам не принадлежит, да, она на территории области, да, это часть Украины, но ни вам, ни мне, никому она не принадлежит. То же самое будет просто в гигантских масштабах по стране. Обнесли колючей проволокой, вот это мое поле, что Хотел, то и сделал. Мое зерно, моя свиноферма, и экспортирую куда хочу. Не зерно, так и мясо. Вы понимаете, что очень много скользких моментов. Сырой законопроект, который можем мы перешагнуть точку невозврата. И вопрос, что государство, ну, ошибается, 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 а страдают люди, страдают, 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 страдают. И люди боятся потерять последнее. Земля, все, больше с Украины взять нечего. Кредитов нагребли, давайте правдами, неправдами. Ну, под... Зачем вообще сюда приехали мы разговаривать сейчас? Для того, чтобы народ просто не взбунтовался. Я думаю, для этого. То есть, чтобы пойти народу навстречу, попытаться так или иначе объяснить. Потому что голосовать будут депутаты, не вот эти вот люди. Я постараюсь инициировать, то есть сбор миллион подписей, мне просто это, ну как сказать, я думаю, что получится. Но я очень сомневаюсь, никто из здесь сидящих, вот молодую я вижу девушку, не хочет выходить в пенсию в шестьдесят два года, в шестьдесят пять. Даже если она сто направит жалоб, и я сто, вы уже за нас все решили. Не конкретно вы, а депутаты. То есть как бы пенсионная реформа, она говорит, что корявая до горя, но с народом не посчитались. То есть если тоже ставить на национальный референдум и пенсионную реформу, и медицинскую, и земельную в один ряд, провалится, с треском провалится.
Ну, так главное, на работу ж не берут никого. Берут только до, до тридцати лет. А я хочу на работу устроиться, меня ж не возьмут.
Вы понимаете, о чем я говорю? Это хорошая эфемерная штука, то есть как утопия, что вот мы продаем, но мы же не в правовом государстве, мы это понимаем.
Ну да,
То есть как бы у нас реалии разнятся, люди нищенствуют.
до тридцати.
Нам очень далеко до правового государства.
Так тоже нельзя. Мы критикуем, постоянно критикуем.
Очень.
Так тоже нельзя. Надо, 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 надо находить варианты, надо ходить, надо искать,
Но и бездумно принимать, извините, земля.
Так с
надо
Хорошо,
народом надо
находить.
давайте
советоваться, с
Так
за круглый
народом надо
правильно,
стол.
спрашивать.
правильно. А критиковать, постоянно критиковать о том, что...
А кто спрашивает народ? Кто спрашивает?
Хорошо, уважаемые присутствующие, микроэксперимент. Поднимите руку, кто сейчас готов продавать землю, либо кто сейчас за земельную реформу. Поднимите руку. Вот выступили все доклады. Поднимите руку, кто за. Вот вам микродемократия, микро. Никто, ни один человек.
А никто не заставляет продавать.
Ну, люди ще должны подумать хотя бы, а не так сразу.
Никто не заставляет.
Я спрашиваю, кто за земельную реформу? Я не говорю продавать. Поднимите руку, кто верит в благо от земельной реформы. Поднимите руку. Вот вы даже не поднимайте. Ну, не, ради бога, то есть вы все граждане Украины.
Ну, мы... У нас Я
То есть у всех сомнения. Вот, вот вам и земельная реформа. Я жалею, что этого не сказал на области, когда выступал.
Должно вырасти за счет этого двух процентов арендной платы.
Я думаю, что там такие же самые выходили докладчики с перекошенными лицами, а народ вздыхал.
А вы хотите еще
То есть выходил понимать, что вот это уже последнее, понимаете, я, это не к вам претензия, абсолютно не к вам. Просто народ Украину ведут на заклание, то есть ведут, ведут, ведут плавно, под лозунгами общего блага.
Понимаете, свою очередь, земля місцевого значення реалізується.
То есть благими намерениями, вы знаете, куда выстелена дорога.
Ніхто, ніхто нікого не по той причине, що, извините, я
Ну, я просто за это, за державу обидно, то есть как бы, ну, можем перешагнуть эту точку невозврата и быть у разбитого корыта, как вот эти индейцы в резервациях, ходить побираться, вот этого не хочется.
Максим Юрьевич, можно я, я еще раз хочу повториться?
Да.
Сами избирали такую Власть, поэтому терпите.
Подожди. Поймите меня, я переоформляла свой пай. И когда у меня муж увидел, что моя земля стоит четыре семьдесят два гектара пятьдесят пять тысяч гривен, давай продадим. Я ж їду туди, питаю. Мне говорят: Наташа, успокойся, за твои четыре семьдесят два гектара чернозема хоть бы две тысячи гривен хтось дав. Вот що по одиннадцать восемьсот вам за гектар ніхто не дасть.
Ну те, що, те, що з ваучерами було,
Вот що поймите.
Четыре года назад мені семьдесят тисяч доларів давали за мої чотири гектари.
те й з землею буде.
Чотири года назад мені давали сімдесят тисяч доларів. Просто я не змогла договор разорвать з этой фабрикою. Вони відказалися.
Де це тобі давали, так, де це тобі така, такі гроші давали?
Ну, мені давали.
Ну, у мене чернозем.
Ну, не важно. Есть, есть земли, есть земли возле котлована.
Просто договор я не змогла розірвати.
А, ну може, возле котлована.
Есть земли возле котлована. Э, смотрите, э, вот вы говорите две тысячи гривен за гектар, а я скажу следующее, это рынок. Один дурак продает, другой дурак покупает.
Да.
Так я вам хочу дальше сказать, что если нашу страну насыпят, на, ну, насытят долларами, доллар это бумажка, валюта, которая не, э, как сказать, не подтверждается ни золотым запасом, ничем, будет инфляция, гиперинфляция, потому что спрос превысит предложение. Вот и все. Вот и все. У вас десять тысяч долларов, у меня, у каждого здесь цена скаканет. Когда, ну, большая концентрация наличных денег, не подтвержденных ничем, это инфляция. То есть это экономические процессы, которые ведут к перекосу экономики. Вот какая ситуация. И вопрос, вспомните, как мы получали миллионы купонов и не могли себе ничего
Да.
Это будет вторая Белоруссия.
купить. Все, все или еще что-то?
Будешь миллионером все.
Все.
Доллар.
Спасибо всем за внимание. Если что, задавайте вопросы в частном порядке. Спасибо, что пришли, спасибо, что не все равно.
Потому что я по статистике, понимаете, это может быть корявый перевод.
Николай Иванович, еще раз повторяем. Скажу, еще раз повторяем.
Тільки
Да.
Детка, так а що ти